Він землю не перевертає, він просто її рубає, розворушує і не завдяки цьому не виходять пари вологи з нашої землі.
Що в даному господарству, це правильний підхід до роботи, до збирання урожаю і до обробітку землі.
Земля не така чорна, але посівне ложе рівне і немає такої груди. Цю новинку власник нашого фермерського господарства вирішив взяти в минулому році, так як ми знаходимося в дуже ризикованому поганих кліматичних умовах. На півдні України, Миколаївська область, у нас дощі то йдуть рясно, то, то їх зовсім немає. І як е, зачастіше вони бувають під час е, уборки і потім вже починаються після посівної десь в октябрі. Було вирішено взяти даний агрегат для більшого забезпечення, більшого збереження вологи в нашій землі. Він землю не перевертає, він просто її рубає, розворушує і не завдяки цьому не виходять пари вологи з нашої землі.
Що в даному господарству, це правильний підхід до роботи, до збирання урожаю і до обробітку землі. Ми бачимо, комбайн закінчує певну частину поля робити. Тут ми їх трохи розірвали поле, тому що ми хотіли узнати урожайність. Але комбайн закінчує частину поля робити. І з іншої сторони вже заїжджає наш агрегат Зевс verti-till, який візьме невеличку діагональ і піде працювати по даному полі.
Ми обрали да, саме такі катки, так як ми знаємо, що в нас е, дуже часто засушлива погода, і коли ми обробляємо землю ромашками, звичайними дисками, е, ми дуже часто зустрічаємося з тою проблемою, що е, приходить час сіяти, а в нас на полі велика груда. Е, тобто диски трубчаті, шинчаті, резиноклинові, не справляються з, нашою, з нашим ґрунтом. Він дуже такий збитий стає.
І ми сіємо в отаку от груду пшеницю.
Після збирання урожаю, щоб не було випаровування ніякого через трубочку, через все заїжджає агрегат, який одразу оброблює і мульчує поверхню полю. Чим менше ми втратимо вологи зараз, тим більше в нас вологи залишиться для посіву послідуючих культур на цьому полі. От зараз Зевс заїде, ми подивимося його роботу, як він працює по, е, після того, як е, е, комбайн зібрав урожай після магії. Він бере невелику діагональ і обробляє поле. Е, декого лякали там горби, ямки, тому подібне. З невеликою діагоналлю, з приспущеними колесами трактор відмінно працює на швидкості десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів за годину, що і потрібно для цього агрегата.
А ось тепер якби, з цими дисками от, геть інша ситуація. Зараз теж да, на цьому полі на минулому тижні пройшов дощик, а на інших полях, де ми вчора, позавчора прибирали пшеницю і ходили цими дисками, то ситуація там набагато краще, ніж там, де ми ходили е, ромашками з звичайною паладою. Тими тими дисками обробляємо, і ці диски, ці катки себе показують, ну, в даний момент кращий общий фон, краще. Да, земля не така чорна, але посівне ложе рівне і немає такої груди.